Що ж, всім привіт! Вийшла демо-версія гри ремейка Resident Evil чотири. Це моя любима гра, яку я грав раніше, стару версію. Ця не знаю, будемо бачити, як вони її переробили. І вийшла демо-версія, а основна частина гри вийде двадцять четвертого березня. А поки пограємо у демку. Так що давайте погнали, оглянемо, що там вони наробили. Поїхали. Дуже цікаво, дуже я чекав цього. Віддавно велась розробка цієї гри.
тридцатое сентября девяносто восьмого. Я не забуду этот день. Тогда я перестал быть копом. Раккун-Сити стерли с лица земли из-за биооружия, созданного Амбреллой. Я сумел выбраться, но тысячам повезло меньше. Потом меня позвали в тайную правительственную программу. Выбора не было. Тренировки, тяжелые задания. Я едва не погиб. Но они хотя бы помогали отвлечься. Хотел бы я забыть события той ночи. И ту боль. Хотя бы на миг. Теперь все будет иначе. Я уверен.
Гарно, гарно показали нам ролик. Не думав, що у демці таки буде. Думав, зразу дадуть пограти в цей. Пройшло шість років з тих пір, як Леон Скотт Кеннеді пережив інцидент в Ракун-Сіті. Безпрецедентну біологічну катастрофу, яка е, сталася по вині корпорації Umbrella. Леон став спецагентом США і тепер йому поручено особливе завдання – знайти пропавшу е, дочку президента. Пошуки привели його в глуху європейську, е, в глухе європейське село. Не дивлячись на все пережите, Леон не був готовий до жаху і е, безумству, які його чекали. Поїхали. Адьєс таматано. А не будуть показ- показувати, як ми їхали машиною з ціпочками. Вияснити, в чому справа. Зразу бачимо, що дії події відбуваються не вдень, а вночі. Це, ну, графіка топ. Все воно таке зловіще. Ага, тут. Тут ми не пройдемо, треба обходити.
Куда он подевался?
Що це?
О,
А, це олень. Ну, такого не було в старій версії. Як і багато цих всіх локацій, село перероблене кардинально. А пушку можна витягнути, будь ласка? О, це та сама хата, де перший буде цей. Де буде перший зомбак. Зомбак.
Есть кто?
Ні, ну графіка топ. Так, можна туди, можна сюди. Ну там в кімнаті не було скільки ходів, там зразу ти попадав в основну до типа. Примітивний медальйон. Судний день наступає. Йдемо далі. А що якщо на геймпадіку ходити, цікаво, як воно? Що, хочеш ще ключ чи що якийсь? Чи я щось недобре роблю? Треба ключик. Ніхрена собі. А де його знайти, того ключа? А, вот, тут ще є хід. Окей, тут я щось пропустив, напевно. Ну, гра, що є? А, вот. Це я бачу.
Хаста off will. Щось там непонятно, коротше. Там закрито, значить йдемо сюди. О, це той самий стіл якраз по центру. Тут має десь бути чувачок поратись.
Простите, что я без спроса.
Тут зразу так і не замітиш, що якщо не прогресує хвороба.
Busco a un policía. Vino aquí?
Аріста! Маріо Фернандер. Ах ти ублюдок. Все, зломив йому гарки. Але ти, братан, він, у нього паразит в голові, ти не довіряй.
Плохо дело.
А от і ключ від дверей.
Фу, ну и вонь.
Да, говно повне. Тут все якась херня твориться в Resident Evil серії. Там вічно щось на столі, якась їда, якісь тельбухи, коротше, от така всяка херня. Ключик є в нас. О, вона. О, тут ще й підземелля є. Ніхрена собі вони тут понадобавляли. З хати зробили локацію на, на десять годин. Поки тут все пороздивляєшся. Це що? Це тушка якоїсь тварини, та оленя, напевно. Акуратно, братан, акуратно.
Эй!
А от він, походу, наш напарник.
Понял?
А це другий.
Что там у тебя?
Все-таки машина була. Другий, другого, напевно, вбили біля машини, так як і в пер...
Да что за...
у попередній старій частині. Виберіться із е, дому.
Что это?
А, тут уже зайшли, бля.
Да какого хера?
Тікаємо, коротше. Куди? Сюди? Сюди. Тут зараз можна через вікно буде, напевно, так як і в першій частині. Тут. Ні, тут дробовик не тут, дробовик в селі має бути далі.
Гнездо. Это Кондор один.
Это Ханниган, говори.
О!
Дочь президента Орленок.
Класно зміксували.
Скорее всего, здесь.
Так разведка не ошиблась. Супер.
Узнай, как добраться до озера. Возможно, она там.
Поняла. Сейчас посмотрю.
Скорее. С местными что-то случилось. Моих спутников. Мне пора. До связи.
Ох ти ж, бля.
Не смею задерживать.
А, тут він сам вискочив, а в старій версії ти вискакував, типу. Титрадисти імпесі ульфреферасос аріеста матадо. Матадо! Йдемо до озера. О, місток цей самий. Все в кращих традиціях. Я не знаю, чи пішла на користь ця темна атмосфера цій грі, чи ні. Типа воно страшніше має бути, але... Патрончики, бочки б'ємо, бо з цього всього патрони нам випадають. Але он ті бочки не дає, а цю можна?
Так, в старій версії не було такого. То точно не було. Порох. Якщо є порох, значить тут буде доступний крафт. Зна- значить буде доступний крафт. В старій версії не було крафта. Ну, типу не можна було патрони крафти, тільки купляти можна було, або знаходити в бочках. А ці одичалі десь мають зараз тут. Ну ні, тут вони переробили повністю локацію. Там ми йшли місток, там полянка була, тут цього всього нема. Можна ще тут зайти, ніхрена собі. За машину поросло травою. Лайк. Un forastero! А що якщо підбігти? А! Можна прикінчити ножиком лежащого. Лайк. Ото ще мишку би настроїти. Попхав, попався в капкан, курча.
Черт!
Так, чекайте, а шлях іде туди, а туди прямо. Що за шлях? Мені просто цікаво, я хочу все подивитися. Пресети це можна буде тратити в продавця. Продавці, в принципі, є. А, ну тут, тут що було? Тут будинок був. Давайте заглянемо в нього просто. Патрони лишніми не бувають ніколи. То в одній треба буде посидіти, трошки понастраювати мишку, бо зараз у мене мишка дуже повільно реагує. Того динаміки немає. О, це вже тут жіночка була. З серпом. Ах ти мразь. Бобер, бля. Ужер мене, курча сокирою. Світошумова.
Зміняється зброя роликом, нормально. Це червона трава, треба ще зелену і можна аптечку зміксувати.
Повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної.
Відбій повітряної тривоги. Добре, біжимо. А що впало? А, впав якийсь їхній амулет чи що? Щось вони мутять, крутять. Ох ти шо ж! Це саме село, але щось вони дуже близько тебе зразу підганяють до нього. Так не має бути. От, бачимо другого поліцейського,
Охренеть.
якого вони спалили. Там дзвіниця. Ну і ці хати, тут дробовик має у хаті бути. Світлошумовими, до речі, можна вбивати ці штуки, що у них з голови будуть потім вилазити. Відводимо назад.
Ну что ж.
Давайте, ублюдки. Ах ти пута, стара. Та де там узялась? Ах, блядь, вони, вони ще й ззаді підбігають, ви бачите? Давайте по одному. Я не люблю, коли мене в оточення беруть. Ох ти ублюдок.
Один есть.
Ну та, та, звичайно, давай. Ще цього мені не, не вистачало. Оце такий тварь.
А? А?
О, вона. Поки їх там щось приманило. Дзвін. Ми собі можемо тут потусити далі.
Él nos invoca.
Тре... Все, ці зомбаки пішли. А ми можемо собі зараз... Оце прикольно зробили з водою, такого не було в основній частині. Вони просто тупо йшли і все. Хоч вони працю... попрацювали тут над кадрами, над всякою штукою. Це цікаво.
A Lord Saddler Todopoderoso.
Садлер. Поля Тошо. Арієста Матано. Все, їм тупо пофіг на мене, бачите? Тупо посрати. Давайте, давайте, я доберусь до вас.
Куда это они все? В кино, что ли?
<laughs> Resident Evil чотири. Що це все? Це всю демку, що нам дали пограти? Більше не буде нічого? Дякуємо за гру. Ну от все, тільки такий кусочок. Пару секунд. А з одного боку добре, потім не буде цікаво. Так що так. В цілому дуже гарно будемо проходити основну частину. Е, дякую за увагу. Всім па-па.